Про які секрети хлопців дівчата не знають? Те, що ми сидимо в душі ненормально довго, не означає, що ми там дрочимо. Хлопці теж люблять довго приймати гарячий душ. Душ – це єдине місце, де мене ніхто не турбує, і я можу просто відкрити свій розум. Тому я відводжу на душ не менше 30 хвилин. Якщо ви не перенесли всі покупки за один раз, то ви зробили це неправильно. О, так! І чим важчі сумки, тим краще. Моя дружина сказала, ти можеш просто зробити ще одну поїздку. Ні, я не можу. Ми володіємо магічною силою не думати ні про що. Після душу ми без проблем витираємо яйця та обличчя тим же рушником. Найчастіше ми намагаємося спочатку витерти обличчя, а потім мошонку. Але іноді доводиться повертатися до обличчя знов. І тоді ми просто сподіваємося, що використовуємо чисту частину рушника. Відредаговано. Чиста. Мої яйця не брудні після душу. Просто, знаєте, витирати яйця, а потім витирати обличчя тим самим рушником, ну таке. А потім наступного дня рушник сам собою очиститься. І знов те саме. Нерідкі випадки, коли ми щиро вважаємо вас красивою без макіяжу. Особисто мене відштовхують деякі речі, які жінки роблять, щоб бути красивою, такі як накладні нігті та надмірний макіяж обличчя. Що зводить мене з розуму, так це штучні нігті, які надто довгі. Це відштовхує. Ваші шанси отримати від нас те, що ви хочете, безмежно вищі, якщо ви повідомите нам про це прямо. Я можу за це ручатися. Мене засмутив мій хлопець через те, що він не розумів моїх натяків. І одного разу він розчаровано відповів: «Я не розумію натяків, просто скажи мені, що ти хочеш, жінко». Він дійсно допоміг мені краще спілкуватися. Я не знаю, чому ми живемо, думаючи, що не можемо просити щось прямо. Купа стукачів у цій темі. Принаймні вони не розкрили жодних серйозних речей, наприклад, про ту зустріч, яку ми всі маємо раз на рік. Коли люди приходять до нас виговоритися і поплакати, ми перш за все прагнемо вирішити їх проблему. Оскільки це часто неможливо, скажіть щось на кшталт «Чи можу я вилитись тобі?» Або будь-що, що сигналізує нам, що це просто час для активного слухання, а не сесія для вирішення проблем. Простіше кажучи, якщо вам потрібно поплакати, краще підкажіть, що нам потрібно робити. Якщо ми прив'язуємо щось до кузова пікапа чи причепа, для нас фізично неможливо не відступити і не сказати «Ні, це нікуди не піде». Це абсолютно точно, може навіть супроводжуватися невеликим струшуванням об'єкта та поглядом на вашого друга, щоб переконатися, що він також бачив, наскільки це нікуди не йде. Коли ми хочемо побути на самоті, це не означає, що ми не хочемо бути поруч з тобою, а це значить, що зараз ми не хочемо бути поруч з ким завгодно. Я розумію це надто добре, в мене бувають напади, коли я просто не хочу ні з ким говорити, незалежно від того, наскільки ми близькі.
Немає такої кількості гарячого сексу, яка б зупинила нас від мастурбації, як тільки ми залишилися на самоті. Це просто два окремі світи. Займаються сексом. О, це так спекотно, я збираюся ще подрочити трохи пізніше. Що? Вибач, крихітко, просто думаю вголос. Я дівчина, і за ці роки я зрозуміла, що коли хлопці щось говорять, не надто замислюйтесь над цим. Наприклад, який прихований сенс у його словах. Не вигадуйте, хлопці зазвичай говорять речі, які слід сприймати так, як вони і сказали. У нас була подруга у коледжі, яка завжди намагалася знайти прихований сенс у словах хлопців. І це було постійно. Кожного разу, коли вона намагалася зрозуміти, яке тонке значення хтось вклав у слова, ми казали: Крісі, небо просто блакитне і нічого більше. Кожен хлопець колись використовував свій шланг, щоб повісити на нього рушник, виходячи з душу з ерекцією. Наш власний дворецький! Ми відчайдушно хочемо, щоб ви кидали нам речі, а не просто передавали їх нам. Коли я попросила свого чоловіка підтвердити це, він сказав: «Хе-хе-хе, так, веселіше ловити речі». Одного разу я працював над машиною однієї дівчини і дуже забруднився. Після цього вона запитала мене, чи хочу я зайти всередину і прийняти душ. Я сказав їй ні, тому що не взяв із собою чистого одягу, щоб одягнути його після душу. Вона просто захихікала. Так, ми, хлопці, не надто кмітливі, коли справа доходить до читання між рядків. Скільки ночей ви не спали, повторюючи подумки, а що якби? У мене є схожа історія. У 9 класі ми з другом тусувалися з нашою подругою, дівчиною, в яку я був закоханий. Зрештою, вона запросила нас до себе додому, щоб продовжити спілкування, і виявилося, що її батьки не в місті, а її старший брат залишився зі своєю дівчиною, тому нас лише троє. Ми дивилися якесь лайно по телевізору, і врешті-решт мій друг каже, що вже пізно, йому потрібно йти додому. Та уходить, і тепер ми з нею вдвох сидимо на дивані і дивимося телевізор. Зрештою, вона повертається до мене і каже: «Ти хотів би побачити мій новий купальний костюм?» У моєму розумі я думав, що вона мала на увазі, що піде взяти його, візьме в руки та покаже мені. Мене насправді не цікавив цей сценарій, тому я сказав ні. І вона відповіла: «О, гаразд». Ми дивилися телевізор ще 20 хвилин, а потім я пішов додому. Я зрозумів, що вона мала на увазі через 11 років. Як би ти не тремтів і не танцював, дві останні краплі підуть тобі в штани. Я не витріщаюся на вас, я лише думаю про те, як би я відкрив пивоварню в середньовічній Англії, а мої очі просто дивляться в ваш бік. Той незручний момент, коли ти повертаєшся назад і дивишся на когось, кого не знаєш і кого не було там хвилину тому, і вони з подивом дивляться на тебе. Ці секрети хлопців, здається, поділяються на три сфери: чоловічі статеві органи, туалетні звички та відсутність впевненості, коли мова йде про жінок. Зрозуміло.
Ми справді вважаємо, що у вас гарне волосся. Воно добре виглядало до і після стрижки. Як добре виглядало кучеряве, так і добре виглядало пряме. Воно виглядало добре, коли ти прокинувся зранку. Поки воно має будь-яку форму та доглянуто, воно виглядає добре і подобається нам. Чоловіки можуть вважати жінку гарячою, не відчуваючи до неї сексуального потягу. Чоловіки можуть вважати інших чоловіків гарячими, не відчуваючи до них сексуального потягу. Деяким чоловікам може подобатись чиясь зовнішність незалежно від статі. Це не означає, що вони хочуть чпокнути ту дівку чи того хлопця. Це просто демонструє те, що їм подобається, як хтось виглядає чи як він себе поводить. Кивок. Коли ви бачите, як поруч проходить хлопець, якого ви знаєте, або начебто знаєте, але насправді не знаєте настільки добре, щоб з ним спілкуватись, ви ледь помітно кивнете головою, на що вони відповідають. Я говорив про це зі своєю дружиною, і вона підтверджує, що жінки цього не роблять, але натомість іноді посміхаються. Відредаговано! Оскільки про це постійно розповідають, деякі дівчата також роблять кивок. Як правило, кивок угору призначений для ваших друзів, а кивок вниз для незнайомців або менш ніж друзів. Як літні люди, ми не очікуємо, що ви будете виглядати як супермодель, коли ми старіємо разом. Так, часом я бачу тебе так, як бачив 30 років тому, і кожна зморшка та недолік зникають. Але бувають моменти, коли я бачу кожну зморшку та кожен недолік і знаю, як у тебе з'явилися кожні з них, і вони теж красиві. Хотілося б, щоб більше літніх чоловіків розповідали, відповіді дуже цікаві, але мені також хотілося б дізнатись, як саме життєвий досвід пов'язан зі сказаним. Мій тато служив у Тихому океані під час Другої світової війни. Дитина з Бронкса. Він ніколи не виїжджав з Бронкса за все своє життя. Потім його відправили до Нової Гвінеї. Десятиліття по тому, коли він лежав і помирав у лікарняному ліжку, він розповів нам, коли його молодих друзів вбивали інші молоді люди, безпосередньо перед смертю вони завжди плакали за своїми матерями, ніколи за своїми батьками. Він сказав, що вони були просто дітьми, просто дітьми, яких вбили інші діти, а потім вони померли на його руках. Їхніми останніми словами завжди були «Де моя мама? Де моя мама? Де моя мама?» Жодного разу «Де мій батько?» Це залишило слід на ньому на все життя, а татові пощастило прожити довго. Мій тато воював у Другій світовій війні на Європейському фронті і казав те саме. Хлопці завжди кричали «Де моя мати?». Він підкреслив, наскільки важливо бути ніжним і турботливим для цих хлопців. Секс не все, чого ми хочемо у стосунках. Я волів би бути з кимось, хто розуміє мене, але робить це лише час від часу, ніж з кимось, з ким я займаюся сексом щодня, але не відчуваю емоційного та ментального зв'язку. Деякі з нас захоплюються такими речами, як приготування їжі, прибирання, макіяж, мода тощо. Це не обов'язково означає, що ми геї. Чоловіки можуть бути жертвами жорстокого поводження, чоловіків можна зґвалтувати. Чоловіки також більш схильні до суїциду, оскільки суспільство каже нам, що ми слабкі, якщо ми намагаємося обговорювати ці речі.
Ні, ми не насолоджуємося тим, що нас гвалтує гаряча дівчина. І ми часто не говоримо про це, тому що люди говорять нам, що ми брешемо, якщо розповідаємо. У минулому у мене були сексуальні партнери, дівчата, які просто хотіли робити це щовечора та щоранку. Спочатку це було чудово, але згодом я просто відчув себе порожнім. Мене відштовхувала сама думка про секс. Іноді я все одно робив це, тому що хлопці повинні бути такими. Тим часом я ненавидів кожну секунду. Відтоді я навчився говорити «ні». Це так! Багато разів так. Де нам, жінкам, знайти таких, як ви? Іноді ми мочимося на плями від калу в унітазі, тому що нам ліньки користуватися скрабом. Не розумію, чому всі так реагують, але як я бачу, непогано ж виходить. Якщо на вулиці спека і ви бачите, як хлопець робить якийсь дивний танець, знайте, він просто відклеює свої яйця. Що ти накоїв? Нащо ти викрив нас? Дякую за перегляд. Не забудьте жмакнути лайк та підписатися на канал, а також розповідайте про секрети, яких не було в відео. Бувайте!